Усесвіт світ Вархамер 40 тисяч темний, жорстокий і трагічний. Але навіть у цьому похмурому мороці завжди знайдеться місце для жартів. Адже там, де боги воюють, світи гинуть, а людство балансує на межі знищення, сраки усе одно займають важливе місце у світобудові. Сьогодні ми не будемо рахувати втрати у битві між пожирачами світів та корпусом смерті Кріга, сперечатись про те, чи може Абаддон виграти хоч одну війну, вивчати родоводи династії некронів, або рахувати шанси сірих лицарів стояти проти Кустодес. Натомість ми зібрали найбільш визначні дупи галактики, як буквальні, так і метафоричні. Якщо ти хочеш бачити більше веселих та пізнавальних відео, підтримуй нас на Патреоні або на Ютубі. Дякуємо усім нашим спонсорам. Навіть такі несерйозні відео можуть послугувати шляхетній меті. Адже половину усіх донатів ми спрямовуємо на потребу Сил оборони України. Почнемо сьогоднішній урок дупології із найелегантніших та наймеметичніших дуб представниць прекрасної, та ж ніяк не слабкої статі. Адже саме жіночі сідниці дозволяють будь-якому всесвіту значно розширити свою аудиторію, сестри Репентії. Ця дубця не тільки подорожує по найвеличніших сраках галактики, але й періодично отримує батогом, причому переважно від своєї ж власниці. Сестри Репентії — це елітні воїтельки ордену сестер битви, які несуть покарання ворогам імператора та іншим грішникам. Їхня дупа символізує безкомпромісну відповідальність служінню, а також сувору дисципліну. Популярні сідниці Репентії не лише серед фанатів настільних та відеоігор. Але й серед майстринь косплею та поціновувачів еротичних артів по темному всесвіту далекого майбутнього. Тому ми вирішили розпочати наш топ саме з цих сестер, щоб вшанувати величну жертву та мемну значущість їхніх срак. Але все ж ця дупа більш збиральний образ, ніж конкретний персонаж. Тому більш високі місця у нашому топі займуть лише персоналізовані задки. Інквізиторка Грейфакс. Хоча ця дупа зазвичай і прихована під товстим плащем, вона все одно бентежить фантазії фанатів молоту війни. Грейфакс є однією з найвпливовіших представниць ордену інквізиції. Її дупа стала символом влади та авторитету, бо вона здатна виводити з рівноваги навіть космічних десантників. Популярні ці сідниці серед косплеєрок та інших творців контенту. Але цікавість до сідниць Грейфакс може зникнути. Лишеньно no Workshop знімуть плащ, цебто завісу таємниці з офіційних зображень сідниць цієї могутньої захисниці імперіуму. Жива свята Целестина Целестина. Найвідоміша жива свята сестер битви. Її пафосна дупа регулярно літає над полями баталій та сяє світлом імператора. Її срака це остання надія одразу на спасіння для сестер битви. Та на пристойний еротичний контент від людських фракцій для поціновувачів цього важливого боку улюблених фантастичних всесвітів. Але окрім величі, ця дупа не має особливих переваг над сраками інших воїтельов цього всесвіту. А більш елегантних жіночих дуб Імперіум наразі запропонувати не може. Тому далі у нашому топі, як і в більшості фонартів та косплеїв подібного спрямування, зустрінуться лише задки хаоситок та ксеноситок. Лотара Сарін. Ця дупа належить людині, яка здатна ефективно керувати чим таким завгодно, навіть безумним примархом Ангроном. Лотара Сарін, незмінна та незамінна капітанка корабля завойовник флагмана космічного флоту пожирачів світів. Її зад це символ авторитету та рішучості, бо навіть повністю відбитий примарх Берсерк мусить рахуватися з її наказами. Звісно, допоки хочуть, щоб його орда кровожерливих головорізів із ланцюговими та силовими сокирами вчасно потрапила хоч на одну битву. Тому Лотара заслуговує місце не лише у нашому топі найбільш значних срак, але й у потенційних топах персонажів із іншими сталевими частинами тіла. Тут ми використовуємо ефімізми, щоб не сказати слово яйця. І, хоча нам дуже хотілося б віддати лотарі перемогу, довгі зміни на капітанському містку гігантської космічної баржі, схоже, дещо зменшили естетичну цінність навіть цієї найлегендарнішої дупи. Іврейн ельдарська воїтелька та втілення волі бога мертвих Іннеада з витонченим тілом та бездоганною естетикою. Врейн – це не тільки донька Тіни та впливова фігура у розкладі сил галактики, а ще й справжній приклад того, як красу сраки можна поєднати з бойовою майстерністю та духовним наповненням. Її дупа символ витонченості та надії на відродження. Дупа Єврейн це ідеальна дупа для тих, хто цінує вишукану естетику раси Ельтар. Довгий час у інтернеті подейкували, що сідниці та інші видатні принади іврейн зацінили не лише фанати, а й сам Робаут Джиліман, примарх ультрамаринів. Але нещодавно ці спекуляції отримали спростування. Проте це аж ніяк не зменшило кількість артів та мемів про цю Айдарі вайфу. Але трохи знизило їх цінність. Тому перемогу цій дупі доведеться ще трохи почекати. Оше Сара. Командирка Тау з касти вогню, також відома як Shadow Sun, технократична та вишукана. Її металева дупа відображає дисципліну та прагматизм Тау, адже вона поєднує спритність і бойову ефективність. Фанати цінують цю дупу за баланс естетики та функціональності, хоча Сара втілює підхід Тау до дипломатії, створюючи привабливий образ, але одночасно зберігаючи смертоносну загрозу. Як і у випадку із сідницями інквізиторки Грейфакс, відсутність офіційних зображень дупи Ошесари бентежить уяву відданих фанатів вахи. І це провокує появу безлічі артів різного ступеню придатності до включення у це відео. Але навіть, попри величезну увагу фанатів до своєї дупи, перемогти у нашому топі Ошесара не змогла, тому що Тау не можуть перемогти. Джейн Зар Легендарна ельдарська танцівниця смерті, чия дупа стала основною темою численних фанартів та косплеїв. Коли ворог бачить її силует, йому залишається лише насолодитись величю цієї дупи, оскільки саме вона стане останньою сракою в його житті. І якщо дупа Єврей це відносно свіжий тренд, що ще може минути, то сідниці Джейнзар майже вічні. Вони заслуговують потрапляння не лише у цей топ. Але й у потенційну підбірку кращих космічних дуб у історії. Десь на цьому моменті прискіпливому інквізитору може здатися, що ми занадто захоплюємося дубцями ксеноситок, тому втрачати вже нема чого. Піднімемо градус Яресі на максимум та поринемо у вивчення незабутніх срак хаоситок. Адже саме представниці цієї фракції не лише мають файні сідниці, а ще й не соромляться їх демонструвати усім бажаючим та небажаючим. Хранителька таємниць. Легендарна срака цієї демонетки відданої Сланеш, Справжнє втілення спокуси та небезпеки хаосу. Ця дупа магнетична і смертоносна водночас. Вона здатна спокусити будь-якого смертного, а також є частиною багатьох фанатських артів про культи Сланеш. На відміну від багатьох інших дуб з цього топу, сідниці хранительки таємниць не приховує й Games Workshop у своїх офіційних хартах та навіть міньках. Тому суто з естетичних міркувань вона мала усі шанси очолити цей топ. Але за пафосом та мемністю вона все ж поступається двом іншим дупам. СлаНЕш абсолютний архетип дупи цього всесвіту поза межами людської моралі і фізіології. Для Сланеш срака це сама суть існування. Усі задоволення, біль, спокуси і гріхи сходяться саме тут. Тому цілком логічно, що на усі три перших місця нашого топу вмостилися дупи напряму пов'язані з цією темною, але звабливою істотою. Проте, якщо керуватися сумарною кількістю мемів, фанартів та косплеїв, як мірилом значущості та фанатської любові, навіть це втілення хтивості все ж поступається одній ще більш легендарній постаті дупі, що стало символом самої фанбази Вархамер і віддані фанати Молоту війни та дуб його героїнь. Вже, мабуть, здогадалися про кого зараз піде мова. Міраель Сабатіель Єдина з сестер битви, яка із власної волі перейшла на сторону хаосу, ще й обравши культ Сланеш, Міраель Сабатієль та її дупа. Це не просто фанатська вигадка, а напівіконічна легенда, підтверджена сюжетом карткових ігор Dark Millennium та Twilight of Hope. І сідниці стали тим самим рідкісним випадком, коли фансервіс напівофіційний лор та фантазія фанатів. Утворили ідеальну синергію. Вона поєднує брутальність, темну спокусу і сексуальність у пропорціях, що зводять фанатів із розуму вже понад 20 років. Для когось дупа Мірель втілення єресі, для когось справжній ідеал. Але заперечити її культовий статус неможливо. Не поступаються різноманіттям дупи чоловіки різних рас і професій. Розберемо десяток визначних чоловічих срак темного всесвіту далекого майбутнього. Газгул — залізна орача дупа, яка важить стільки ж, скільки взвод кадіанців. Вона символізує просту істину: чим більший зад, тим більша влада. Цей Варбос одночасно неперевершений воїн і кмітливий стратег, який керує орками у величезних ва та веде їх від перемоги до перемоги. А його дупа здатна розчавити усіх ворогів. На жаль, навіть найрозумніший з орків думає все ж переважно дупою. Тому віддавати перемогу Газгулу у цьому топі ми не будемо. Хай збирає ва та сам забирає, якщо йому потрібно. Ереб на перший погляд, дупа Ереба ніяк не виграє у порівнянні із сракою будь-якого легендарного спейсмарина. Але Ереб сам по собі справжня людина срака, яка майже одноосібно відповідає за Єресь гора та перехід значної частини космічного десанту на сторону хаосу. Його дупа одна з найвпливовіших у всесвіті. На усій історії молоту війни залишився велетенський відбиток Еребової сраки. Тому, з точки зору значущості для лору, справедливо було б поставити цю сраку на більш високе місце у нашому топі. Але Ереб настільки срака, що навіть топ срак він не має права вигравати. А для тих, кого цікавлять не лише дупи, а й світова міфологія та література, ми підготували тонке спостереження, як взагалі персони з іменами на кшталт Ереб. Конрад Курц чи Аріман пройшли відбір у космічний десант. Бо де ж іще жартувати про такі очевидні знаки долі, як не у підбірці про космічні сраки. Власне, система внутрішньої безпеки у імперіумі теж починає виглядати як повна дупа. Але про суто метафоричні сраки ми поговоримо трохи згодом. Інквізитор Ейзенгорн. Інквізитор Ейзенгорн має файну дупу, що уособлює складні моральні дилеми та сувору дисципліну інквізиції. Він бореться за порядок у хаотичному світі, а його дупа знак непохитності та сили волі. Проте фракції імперіуму добирають у чоловічих сідницях те, чого їм не вистачає в жіночих. І Ейзенгорн лише один з багатьох носіїв, значущих імперських срак. Тому рушимо далі. До речі, якщо під час нашого дупного дослідження ти ще жодного разу не скористався прищіпкою для носу, зараз саме час це зробити. Для справжнього дуполога це найважливіший атрибут. Завжди пам'ятай, що сраки це не лише візуал. Нургл – бог інфекцій і смерті, чия дупа символізує вічність, гниль та життя через хвороби. Гнійна, пухка і страшенно любляча дупа. Це заду, якому ти потонеш із посмішкою, бо дідусь завжди радий поділитися свіженькою інфекцією. Можливо, дупа Нургла не найбільше статична, не найбільш пафосна і навіть просто не найбільша чоловіча дупа Всесвіту Вархаммер 40 тисяч, але вона точно найсмердючіша. І лише дивне бажання зберегти тонкий баланс між гумором, еротизмом та черговими фактами злору заважає нам віддати Нурглу беззаперечну перемогу. Альфарій Омегон Найхитріші сраки галактики знайшли шлях інфільтруватись і в цю підбірку. Хоча майже ніхто не знає, як виглядають дупи цих примархів, і чи в них взагалі ще є дупи. Але шукати достовірні факти про носіїв цих таємничих срак це теж справжня дупа, тому краще рушаймо далі. Слай Марбо, дупа невидимка. Якщо ти її побачив, значить тобі залишилося жити кілька секунд. Слай Марбо легендарний солдат командо з катачанських полків, майстер стелсу та блискавичних атак. Який став символом невловимості у Вархамер сорок тисяч. Його зад настільки швидкий, що навіть орки та хаосити не встигають його помітити, перш ніж отримати привіт від марбо? Слай це справжнє втілення Чака Норріса у світі молоту війни. Як жартують фанати, коли слай їсть пісок, з його дупи потім виходить скло. Одного разу катачанський диявол вкусив слая за дупу, і за п'ять днів агонії диявол сконав. А сльози слая могли б воскресити імператора, проте слай, на жаль, ніколи не плаче. Однак навіть така легендарна дупа все ж трохи поступається у пафосі наступним сракам з нашої підбірки. Комісар Ярік залізний зад, який не схиляється ні перед хаоситом, ні перед варбосом орків, уособлення дисципліни у формі дупи. І немає такої сраки у всесвіті, яка б примусила сталеву дупу комісара відчути страх. Навіть з повної дупи Ярікові довго вдавалося виходити сильнішим. Так, втрата роки у двобої з Варбосом у Гулхардом обернулася для комісара можливістю використовувати трофейну силову клешню. Однак у актуальній версії носій цієї дупи має невизначений статус. Тому і віддавати сраці Яріка перемогу ми поки не можемо. Сланеш, ну ви зрозуміли. Ця дупа чудово відчуває себе поза будь-якими межами здорового глузду. Сам факт, що вона може бути одночасно і тут, і у жіночому топі вже підтвердження легендарності цієї сраки. Але чомусь навіть у тематичних фанартах, орієнтованих на поціновувачів чоловічих сідниць, дупа Сланеш рідко займає центральне місце. Тому рушимо у нашому дослідженні дуб глибше. Абаддон Спустошувач Головна дупа хаосу, яка ніяк не може всидіти у оці жаху, та постійно преться у чорні хрестові походи. Його сідниці бачили стільки програних вторгнень, що заслуговують окремого відео. До речі, у наших більш серйозних матеріалах, по всесвітувахи, ми періодично згадуємо про цю залізну сраку та сплановані нею пригоди. І хоча у нашому топі Абаддон як ніколи близький до перемоги, все ж його міцна дупа трохи поступається беззаперечному лідеру. Імператор людства величний зад, який міцно сидить на золотому троні вже 10 тисяч років. Найважливіша дупа в історії людства, бо від неї буквально залежить світло астрономікону та майбутнє галактики. Врешті-решт лише найвидатніша срака всесвіту здатна всидіти такий довгий час на одному місці. Вдосталь, подивившись на дупи воїнів та воїтелів цього всесвіту, пройдемося тепер по дупам метафоричним. Звісно, весь Вархамер це одна єдина срака. Але навіть у ній є місця, які можна назвати справжньою жопою. Світи кузні величезні механічні дупи, які ніколи не сплять. Постійний гуркіт чад, ріки мастили. Крики омнісія-прув. Ці світи не просто срака, а справжній промисловий геморой галактичних масштабів. НЕКРОМунда. Багаторівневий кошмар. Екстремальна версія Київського ЖК. Місто Діра, де життя дешеве, а дупи людей буквально потерті об бруд і пилюку. Мільйони мешканців живуть у багатоярусних шахтах і за все життя можуть не бачити нічого, крім срак та машин. Тут усе труїть і гниє. Життя тут коротке, смердюче і брудне, як справжня срака. Кадія колишня дупа вартової галактики, форпост імперіуму проти хаосу. Тут розгорталися епічні битви під час Єре Сігора та Чорних Хрестових походів. Кадія витримувала штурми тисяч орків, хаоситів та тиранідів. Ця міцна срака тримала все на собі, але, зрештою, не витримала і розсипалася у 999 році 41-го тисячоліття, лишивши по собі ще більшу та смердючу сраку розміром з півгалактики. Натиснемо F5 та рушимо далі. АРМАГЕДДОН Вічна дупа війни. Ця планета постійно стає полем бою між орками та імперською гвардією. Тут вибухають міста, ламаються гори, а земля вкрита кратерами. Тут проходять вічний фестиваль смерті для орків та імперської гвардії. Ця жопа знає, що таке нескінченна війна. Світи гробниці некронів. Холодна металева дупа вічності. Мало того, що зазвичай знаходиться у якійсь сраці Всесвіту, та ще й містить безліч неприємних. Та дуже злих на всю органіку сюрпризів. А найбільша дупа у тому, що недоречна гробниця із сонними некронами можуть чекати на будь-якій планеті. Комора Садомаза дупа галактики. Ти заходиш живим, а виходиш. Ну, якщо виходиш, то вже точно з іншою дупою. Ну, тут, принаймні, у процесі можна насолодитись видовищем видатних дуб Друкхарі обох статей. І навіть якщо ти тут народився, а не відвідав після гостинного запрошення на баржу одного з кабалів, рівень сраки у твоєму житті буде лише на дещицю менший. Так, тебе будуть катувати на весь час твого візиту до комори. Але вірогідність знайти болісні пригоди на власну сраку завжди залишається дуже високою. У цьому переконались дуже багато звичайних Друкхарі Харі і ще більше Друкхарі, Харі, які до певного моменту мали високий статус у цьому дупосуспільстві. Октарійський сектор Дупа, де тираніди й орки нескінченно жаруть одне одного. Вічна битва срак, яка не має переможця. Найбільшого респекту заслуговують сталеві дупи сил інквізиції та їхніх союзників серед темних храмовників та інших орденів Астартес, які періодично залізають у цю сраку по своїх справах. Сегментум Обскурус галактична дупа епіцентр втілення сраки як такої. Саме тут зяє око жаху, і вся навколишня реальність живе із цим постійним гемороєм. Навіть наступні дупи з нашого топу можна назвати вкладеними у цю сраку під дупами. Це як щелепи ксеноморфа, але навпаки. Око жаху гігантська палаюча дупа, яка випльовує хаос у реальний світ. Кожна війна хаосу починається саме із цієї дупи. І можливо, саме цю дупу можна було б визнати найвеличнішою. Якби у ній не було смердючого отвору, який веде нас до переможця нашого списку локацій жоп. Вир. абсолютна дупа існування, втілення хаосу як світової сили, домівка демонів, темних богів та інших неприємних сутностей. Поводять вони себе як повні дупи, а інколи ще й виглядають як справжня срака. Брудна, безкрайня, психоделічна, ця дупа всмоктує й перемалює усе і усіх. Вир це найголовніша метафорична дуба всесвіту. Окрім суто локаційних дуб, повно у світі вахи і дуб ситуацій, які можуть трапитися з тобою як у сраці всесвіту, так і прямо посеред тери. І якщо від дуб локацій ти можеш хоча б теоретично триматися подалі, то ці сраки можуть раптово з'явитися перед тобою у найменш зручний момент. Розберемо головні з них потрапити у шторм у вирі, та іначе наче ще на борту свого корабля. А одночасно вже у психоделічній сраці. Простіри час крутяться, екіпаж сходить з розуму, демони нашіптують цікаві ідеї. Іноді щодо власної дупи та срак твоїх побратимів з посестрами. Навіть якщо вийдеш живим, змінишся назавжди, І далеко не в кращий бік. Бонусні бали нараховуємо за можливість відростити на собі ще одну дупу. Але в принципі, якщо ти не плануєш пов'язати своє майбутнє з космічними подорожами, шанси зустріти цю дупу у тебе зменшуються. Привернути увагу Інквізитора. будь-яка підозра у Єресі, і ти вже сам знаєш, де. Інквізитор може знищити тебе чи цілу планету просто про всяк випадок. Твої пояснення нічого не варті, тебе чекають тільки вогонь або служіння імператору, часто в аугментованому вигляді, можуть навіть сраку відрізати та замінити чимось більш корисним. Але якщо ти не будеш занадто захоплюватись дубцями демонеток та взагалі не шукатимеш пригод на власну сраку, зможеш зменшити свої шанси на увагу інквізиції. Стати сервітором або пілотом дредноута Тебе калічать, вирізають частину мозку і підключають дротами до чудернацьких механізмів. Вітаю тепер. Ти ходячий інструмент магоса. Смерть була б милосерднішою. А якщо пощастить стати пілотом дредноута, доведеться сидіти на дупі рівно декілька тисячоліть. Срака подвійного рівня те саме, але на боці згубних сил. Дредноути лоялістів хоча б сплять між місіями, що дозволяє пілотам трохи відновитись від подорожей у глибини галактичних срак. А от дредноути хаосу знаходяться у дупі весь час свого існування. Потрапити у полон до Друкхарі, повелителів ночі, дітей імператора та інших неприємних та дуже творчих особистостей. Тебе катуватимуть, розбиратимуть на органи, відновлюватимуть, щоб катувати знову. Таких пригод твоя дупа точно не знала. Можливо, у процесі ти її навіть втратиш або навпаки отримаєш від однієї до десятка нових. Зіткнутися з орками в рукопашну. Яким би ти крутим не був, орк це просто купа м'язів, зброї і зубів. Виграти бій майже неможливо. Втекти теж досить складно, особливо якщо техніка орків пофарбована у червоний. Що, як відомо, збільшує її швидкість. Дупа гарантована. Зустріти тиранідів. Ці істоти не залишають шансу. Зустріти їхній рій означає швидко стати кормом та джерелом біомаси. Твоя дупа тут абсолютно нічого не вирішує. Зате ти сам зможеш, врешті, частково, стати дупою якогось із з рою. Потрапити до нурглітів. Твоє тіло стане ходячим резервуаром хвороб і паразитів, щоб заражати інших. І от ти виглядаєш як дупа, пахнеш як дупа. Живий, але гнилий, дупа на століття. Боляче не буде. З часом навіть починає подобатись. От така неоднозначна, але дуже смердюча дупа, як у самого дідуся. Бути замовленим асасіном. Ти отримав особистий лист від смерті. Асасін йде за тобою, і твої шанси вижити мінімальні. Кожен крок потенційна смерть. Ну, принаймні, у деяких асасинок досить естетичні сраки, але навряд чи ти встигнеш їх роздивитись. Теоретично ти можеш взагалі не привертати увагу офіціо асасинорум, Але на практиці, якщо ти робиш хоч щось визначне, комусь це колись не сподобається. Розчинитися у вирі. Душа згоряє, свідомість розчиняється. Ти назавжди стаєш кормом для демонів або іграшкою темних богів. У вирі ти ніщо. А звичайна смерть стала б щастям повна екзистенційна срака. Якщо ти псайкер, твої шанси на такий сценарій ніколи не дорівнюють нулю, хоча й трохи зменшуються з роками тренувань. А якщо ти не псайкер, ну достатньо бути поруч із ворожим чи навіть союзним псайкером, щоб вірогідність виграти квиток у дупу в один бік значно зросла. Екстермінатус планета, яку вирішили стерти через загрозу хаосу або повстання. Вибухи знищують усе живе, а ти стаєш свідком абсолютної дупи галактики. Більш масштабну ситуацію сраку складно навіть уявити у такому всесвіті, як ваха. І на відміну від персоналізованої сраки у вигляді асасина або інквізитора, тут жодна благочестива поведінка чи найпотужніша зброя не дадуть тобі можливості уникнути занурення у глибини космічної дупи. Ось так виглядає наш топ ситуаційних срак, які можуть очікувати тебе у світі вахи. Недарма кажуть, що фанат молоту війни відрізняється від фанатів інших фантастичних всесвітів тим, що ніколи не хотів би стати персонажем своїх улюблених творів. У всесвіті далекого майбутнього орки, тираніди, демони та інквізитори дозволять тобі знайти безліч пригод на твою дубу. Але такий жахливий та безкомпромісний світ стає чудовим тлом для героїзму, самопожертви, відданості, дружби та навіть несподіваного гумору. І навіть у найтемніших кутках галактики існує місце для легендарних дуб, епічних битв та веселих історій, які змушують фанатів сміятися і водночас захоплюватися масштабами всесвіту. Тож навіть сраки мають свою важливу роль у величній історії галактики. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на наш канал і обов'язково пишіть у коментарях, яка срака із Всесвіту Warhammer 40 тисяч стала для вас незабутньою. А якщо вам цікаво побачити нові серйозні та не дуже відео полору цього всесвіту, пропонуйте нові теми у коментарях. З вами була команда каналу GameViz. Бережіть себе та не втрачайте почуття гумору. До зустрічі у нових відео.